Пожежна безпека. Тема ніби знайома, але чи всі знають, що робити? Давайте з'ясуємо. Зовсім ні. І розуміння цієї різниці може врятувати життя. Вогонь – це стихія, що не знає жалу. Вона може знищити абсолютно все. Отже, щоб перемогти вогонь, спершу треба зрозуміти, з чим маємо справу. Це найпоширеніший тип. Горять звичайні речі, як от папір, дерево або тканини. Тут вже складніше – бензин, олії, фарби. Вода тут тільки нашкодить. А ось це вже загроза вибуху. Горить газ – негайно перекривайте вентиль. Зайнялась проводка чи техніка – головна небезпека тут – сильний удар струмом. Ось і наочна таблиця. Для кожного типу вогню свій засіб боротьби. Коли ворога ідентифіковано, час обирати правильну зброю для протидії. Ось наш арсенал – вода, піна, спеціальні порошки і гази. Кожен має свою ціль. Але увага! Помилка у виборі може коштувати надто дорого. І головне правило – ніколи не лийте воду на електроприлади, що горять. Висновок простий. Найкраща битва з вогнем – та, якої вдалося уникнути. Статистика невблаганна. Більшість пожеж стаються через людську недбалість. Недопалок, забута праска, необережність. Знайомо чи не так? Це і є іскра. Просто обладнати, навчити, проінструктувати та захистити. 4 кроки до безпеки. Адже саме підготовка – це те, що перетворює паніку на чіткі рятівні дії. А тепер озирніться довкола. Чи готовий ваш дім до такого випробування?
Отримати безкоштовну консультацію та придбати пожежне обладнання від компанії «Пожежна безпека України» ви можете на нашому сайті euroservice.com.ua.